Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Alca, модель двісті дев'ятнадцять три нуль. Поставляється в фірмовій упаковці компресор. Давайте розглянемо. В комплекті у нас є невеличка інструкція і ось такий от сам компресор. Повністю з пластику корпус. На компресорі є ліхтарик, манометр. Максимальний тиск, який може видати, це до семи атмосфер. Потужність сто двадцять ват у цього компресора. Під'єднується до живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту живлення три метри. І також довжина шлангу сімдесят сантиметрів. Додатково є окремі насадки. Компресор на один поршень, кнопка увімкнення компресору і також кнопка вимкнення ліхтаря. Зараз ми під'єднаємо на живлення компресор. Ось так от працює ліхтар. Ну і тепер можемо вимкнути і послухати, як буде працювати. Працює гучно, але в той же час потужно. Даний компресор має потужність двадцять літрів, продуктивність двадцять літрів на хвилину. Ідеально підійде для коліс розміром тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, радіусом тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість компресору ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.